Я вам не буду парити і продавати. Ви просто, я вам просто розкажу, а ви просто подивіться і подумайте, чи треба воно вам. По-перше, від шести тисяч доларів можна дати за цей автомобіль, щоб взяти його в розсрочку без банків. По-друге, це продаж від власника, повнопривідний Passat B вісім дві тисячі вісімнадцятого року, максимально обслугований. До двигуна, до коробки жодних зауважень немає. Зчеплення нове, два комплекта дисків, два комплекта гуми. Автомобіль без Д Т П, має два лаконічних підкраси. Технічно, візуально дуже гарному стані. Нова ходова, нове зчеплення, підігрів керма, підігрів сидіння, ерго, комфорт е, по сідушечкам. У нас дуже в гарному стані, збереженому що передній, що задній ряд, L E D-приборочка, підігріви, клімати, керма, сидіння, старт-стоп, безключовий доступ, складання зеркал, електрокришка багажника теж є, все присутнє. Блін, я не знаю, я кайфую, коли отакі автомобілі чисті приїжджають від власників, коли вони обслужені до дрібниць і є всі акти, заказ наряди, і автомобілі без жодних зауважень, це, звісно, кайф. Отак би брати всім би приклад, е, щоб заганяли на майданчик або д- просили допомогти продати. Тому що цей автомобіль дуже класний. Хоч бери і собі купуй, чесно. Контакти в шапці профілю, всі фото в телеграм-каналі.